Добрий день! Тема відео буде трохи відрізнятись від звичних, тому сьогодні ми поговоримо про те, чому російський флот тоне. Всі ми знаємо про існування фрази «В Росії є тільки два союзника – армія і флот». Таким чином, ці два союзника, ці дві сили уявляються чимось таким могутнім і нерушійним. Взагалі, якщо ми узагальнимо цю ситуацію, то переконаємось, що у московитів є якась доля манії в аспекті війни. Тому нерідко ми також чуємо такі фрази, як «ядерний пепел», «вторая армія міра». Щодо останньої фрази, цікаво, а вони в курсі, що перше місце посідають Сполучені Штати Америки? Проте мова зараз не про це. Отож, чому російський флот тоне? Що ж це за біда спіткала головного союзника Московії? Для початку потрібно зрозуміти, що епоха моря, так би мовити, московитів почалася дуже пізно, значно пізніше, ніж у більшості європейських народів. Якщо греки почали освоювати море в першому тисячолітті до нашої ери, а стародавні українці, як би не коробила ця фраза московитів, наші предки почали освоювати море ще в першому тисячолітті нашої ери, навіть швидше за скандинавів. В 5-6 столітті історикам відомі походи антів на Римську імперію. Точно такі ж походи проводили і руські князі в 9-10 століттях. В той же час на Московії, як це прийнято казати, ще квакали жаби, не те що кораблі плавали. Проходить майже 1000 років з моменту перших походів антів на Візантію, як уже козаки на своїх чайках почали ходити в походи в Чорне море і атакувати турецькі порти. Незважаючи на те, що на дворі було 17 століття і люди почали робити великі географічні відкриття, в той час на Московії ніхто навіть не задумувався над будівництвом флоту. А все через невелику прикрість – не було виходу до моря. Так вже склалося, що ісконно руська чи то московська земля Родіна охоплює регіон Волго-Окського межиріччя. Відповідно, ніяким морем там і не пахло.
Перший московський корабель був побудований тільки в 1668 році. То був перший вітрильний корабель Московії, який отримав назву «Орел». Звичайно, збудувати такий корабель московити самі не могли. Тому вони запросили майстрів з Голландії, які і побудували цей фрегат. Отож, поки козаки вже повним ходом воювали на морі і громили турецькі флоти, відточуючи тисячолітню традицію морських походів, московити тільки-тільки спромоглися побудувати перший корабель. В 1670 році цей корабель вирушив своє перше плавання. Його місією був захист торгових шляхів в Каспійському морі. Але так вже повелося в московитів, що їх кораблі як не назвеш, а врешті-решт виходить все одно біда. І коли Орел прибув в Астрахань, його тут же захопили повстанці Разіна і спалили. Коротше кажучи, сожження відбулося строго по плану. Є також свідчення, що він міг простояти там в Астрахані до 1678 року, так і не виконуючи ніяких функцій. Так що в 1680 році корабель визнали, цитую, непригодним, і він був розібраний. Так от, перший великий корабель, флагман всього московського флота, був чи то спалений бунтівниками, чи то простояв без діла аж до моменту, поки його не розібрали. В 1695 році відбулася друга хвиля будівництва кораблів Московії. Ініціатором виступив Петро 1. В той час Московія вела війну з Османською імперією. На стороні московитів тоді проти турків воювали козаки, яких очолював Іван Мазепа. В 1695 році армія Івана Мазепи атакувала низку дніпровських фортець османів, а московська армія мала захопити Азов. Козаки, звичайно, успішно взяли штурмом усі турецькі фортеці. А от московська армія під Азовом зазнала відчутних втрат і, як же це повелося, зробила жест доброї волі, себто відступила. В 1696 році відбувся другий Азовський похід. Підготовка до походу почалася одразу після завершення попереднього. За планом, козацький флот мав відволікати турецькі морські сили в Чорному морі, поки флот московитів буде оточувати фортецю Азов. Для цього в Преображенську і Воронежі московити збудували 30 різних кораблів. Козаки же спеціально для цієї війни побудували 42 великі бойові чайки з камфеї.
Таким чином, в 1696 року козацький флот з 2,5 тисяч досвідчених моряків на чолі з полковником Якимом Чалим нанесли кілька відчутних ударів по турецьким портам і флотиліям на Чорному морі. Завдяки чому завдання сковування сил османів було виконане на всі 100%. В той же час Азов з моря був оточений московським флотом, а з суші його обступила армія. Цього разу в штурмі фортеці було задіяно 15 тисяч козаків. І як результат, Азовська фортеця була взята. Захоплення Азову і поразки на морі призвели до того, що Османська імперія була змушена визнати свою поразку у війні. Таким чином, в 1700 році був підписаний Константинопольський мирний договір. За цим договором Московське царство отримувало фортецю Азов і прилеглі до нього землі. Також Московія звільнялась від сплати вікової данини поминок, яку вони сплачували кримському хану, увага, з 1474 року, майже 250 років. Завдяки козакам Московія змогла отримати вихід до Азовського моря і також звільнитись від столітнього ярма сплати данини. Проте не все було так радісно. Недовго флот московитів плавав в Азовському морі. В 1710 році між Московією і Османською імперією спалахнув новий військовий конфлікт. Цього разу більша частина козаків воювала вже проти Московського царства. Як результат, московити зазнали катастрофічних поразок. Таким чином, в 1711 році був підписаний новий Прутський мирний договір. За цим договором московити втрачали фортецю Азов і були змушені зруйнувати усі свої фортеці на Дону і Азовському морі. Окрім того, на очах османських послів був спалений весь московський флот, що знаходився в Азовському морі. Можна сказати, відбулося планове самозатоплення. Разом з тим флотом згоріли і всі мрії московитів про Чорне море на той період часу. Взагалі, якщо простежити, то успіхи московитів на Чорному морі у війнах проти Османської імперії протягом 18-19 століть значною мірою забезпечувались саме козаками, які мали значний досвід морського десантування і морських битв.
На початку ХХ століття апетити Російської імперії, звичайно, були ще значні. Її кордони простягалися вже до Тихого океану. Відповідно, між Японією і московитами почалося суперництво за контроль над Маньчжурією і Кореєю. Таким чином, невдовзі розпочалася війна. Для цієї війни японці сконцентрували весь свій флот, а московити мали у своєму розпорядженні дві ескадри, які налічували разом більше 100 кораблів. Війна розпочалася 9 лютого з атаки японського флоту на Порт Артур. По суті, з цього моменту і почалася битва за цей порт. Облога порту тривала до 2 січня 1905 року. За цей час японці змогли повністю розбити першу тихоокеанську ескадру московитів. Уникнути знищення вдалося лише 6 кораблям, в тому числі і флагману Цесаревичу, який 10 серпня зміг прорватися через блокаду і відступити до Ціндао, де був інтернований, тобто роззброєний до кінця війни. Друга тихоокеанська ескадра російського флоту, яку ще в квітні 1904 року відправили на поміч морським силам, що воювали з японцями, запізнилась. Звичайно, строго по плану. Тому було прийнято рішення, що вона буде прориватись до Владивостоку. Отож, російська ескадра, флагманом якої був броненосець князь Суворов, пішла курсом через Цусімську затоку, де її і перехопили японці. Таким чином, 27 травня 1905 року розпочалася одна з наймасштабніших морських битв, яка зараз відома як Цусімська битва. У цьому зіткненні японський флот завдав нищівної поразки російській армаді, від чого у московитів 21 корабель отрицательно всплив, решту були захоплені або інтерновані. Японці же втратили всього 3 міноносці. В числі потоплених кораблів московитів був і флагман князь Суворов. Можна сказати, що японці просто змили флот московитів. Значною мірою Японія змогла здобути таку приголомшливу перемогу завдяки вмілому командуванню, а також і через те, що їх кораблі були швидші і мали якісніше озброєння. Грубо кажучи, аналоговнєтні московські технології вже тоді почали давати збій.
Ця поразка стала ключовою в російсько-японській війні. Розгром російського флоту скував дії московитів на Тихому океані. До цього додалася і низка важких поразок на суші і революція, через що Російська імперія була змушена капітулювати і визнати свою поразку. Через цю війну Московія, по суті, перестала бути великою морською державою. Відповідно, це не могло не відобразитись на ситуації з флотом в Другій світовій війні. Там совєти, не зважаючи на свою могучість і величие, на морі були ніхто. Навіть конвої, які до них присилали Британія і США, вони не могли прикривати. Тому це важке і дуже небезпечне завдання взяли на себе американці і британці. Ох, ці англосакси! Поки американці приборкували японського тигра на Тихому океані і здобували гучні перемоги, совєтам також були потрібні побєди, а їх все не було. Проте в липні 1942 року стався щасливий випадок, коли німецька ескадра зайшла в район маршрутів конвоя PQ-17 недалеко від Норвегії. Прикривала цей маршрут група совєтських підлодок. Цікавим в німецькій ескадрі було те, що в ній був лінкор «Тірпіц». Це був суперсучасний і потужний лінкор, яким дуже пишався Гітлер. І одній з совєтських підлодок вдалося торпедувати цей лінкор, за що її командиру дали Героя Совєтського Союзу. Ну і як ви думаєте, що сталося з цим Тірпіцом? Його потопили чи, може, серйозно пошкодили? Я вас здивую, з ним нічого не сталося. Просто одна з підлодок атакувала цей лінкор торпедами, і її командиру здалося, що він чув якісь вибухи, нібито попадання в корпус. Врешті-решт, цю атаку з часом було визнано невдалою. Але совєтам потрібні були гучні побєди. Тому з цього випадку зробили гучну заяву. Мовляв, ми аж цілий Тірпіц атакували торпедами. Ого-го! Ми тут Тірпіц шуганули торпедами. Подумаєш, америкоси на Тихому океані громлять японський флот, топлять лінкори і авіаносці. А ми тут разок стрельнули в напрямок німецького лінкора і вже побєда. Видно, з того періоду московити привчились малювати побєди. Коли їх нема, то ми їх нарисуємо.
От чесно не знаю, як після такої принизливої поразки від японців, коли ті витовкли половину руського флоту, на Росії збереглася фраза про союзників, армію і флот. Чи може вони вже мали на увазі космічний флот? Ну хто їх знає. Там, до речі, Маск збирався на Марс летіти. Може, вони з ним полетять. Бажано в один кінець. Як би це не було іронічно, а наші воїни, як колись наші предки, продовжують виходити в море і громити імперські флоти. Як Візантія колись боялась нападу нашого флоту з моря, так і Османська імперія тремтіла перед козаками, які громили турецькі галери. Так і зараз кораблі ще одної недоімперії пропадають. Що цікаво, сучасна тактика наших воїнів дуже схожа на тактику, яку використовували козаки, коли група невеликих, але маневрених суден атакувала великий корабель, що в результаті приводить до затоплення цього ворожого судна. Знаєте, мені частенько від московитів приходять коментарі про те, що древні укри викопали Чорне море. Воно їм смішно десь. Але коли ти споглядаєш на усю цю ситуацію, що твориться з руським флотом, то починаєш розуміти, що не все так просто, не все так однозначно. Так от, я дізнався правду. Древні укри були настільки розвинутою цивілізацією, що знали майбутнє. Вони знали, що тут будуть плавати руські кораблі. Тому спеціально викопали Чорне море, щоб їх нащадки мали де топити руський флот. Дякую за увагу.